Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні для вас я хочу зняти таке відео, продовження спільного проєкту «Вишивка на одязі» від Ірішки Земля. Отже, одну сорочку я вже закінчила, сокальську вишиванку, як могли б вже бачити. А сьогодні я приступаю до наступної вишиванки. Це буде... Ой, це знову буде <laughs> сорочка від дизайнера. Люди хочуть такі, звичайно, красиві сорочки, але, як ви знаєте, дизайнерські речі коштують, вибачте, дуже-дуже дорого. Тому стараємося якось не то щоб копіювати, а просто якби запозичити якісь там узори, а, звичайно, вишиваємо вже самі на своїй тканині, відповідно тим, що розібрали. Отже, перед вами Мурано, залишок від того, що лишилося. Самі звичайне Мурано, Цвейгард біленького кольору. Замовили ми цю тканинку і, відповідно, цю тканинку ми віддали кравчині, і кравчиня нам вже це все покроїла. Покроїла вона нам, і вийшло в нас ось такі чудові елементи. Наприклад, це манжети, я так розумію. Це в нас буде йти комірець, так він, бачите, навіть у нас косо скроєний. Це в нас буде йти от, спина. Чому вона вже, тут виточки вже пошиті, це я вам пізніше розкажу чому. Це спина. І що це в нас тут ще є? Ага, це поясок. Як показує практика, ми широких <laughs> поясів вже не робимо, тому що пояс більше ніж 7 см починає на животі дуже, як типу, як сідаєш, він зразу так, типу, згинається. От. Але вона сказала, що я тут можу ще трошки його посунути, тому що тут ще мережево має бути. От. Це є у нас поясок. А це що? А це в нас тут рукавчики. Це в нас тут рукавчики, а що це тут таке цікаве? А, думаю, що це тут таке цікаве? А це вже, типу, бачите, готові вже, типу, тут вже воно не буде зшиватися. От, і ми вже оце все, я вже забрала це все від кравчині. І ще перед, <laughs> я вам ще перед не показала, перед вже просто забрала в роботу одну частину. Це є перед, ось це є перед. Це вже, бачите, тут воно у нас теж є, тому що воно застібатися буде, мережево буде. Що ж ми все-таки будемо вишивати? А вишивати ми будемо Богуцьку. Ось фото я вам вставляю, можете подивитися на те, що це є. Це буде отака вишиванка, це буде вишивка гладдю, колодочками і, напевно, ще якісь техніки. Я зараз, правда, не буду багато говорити, тому що ті техніки, як вишивати, я то пам'ятаю, а як точно сказати, не пам'ятаю. Тому вже коли буду вишивати і вам показувати, що ж я навишивала в першому звіті саме по цій вишиванці, то я вам розкажу. Підібрали відтіночки, тільки взяли цілу пачку фіолетових і цілу пачку зелених було 10 взяла, ну, зелених, мені здається, треба буде докуповувати. Чорних пачка є, тільки я тут вийняла і взяла ще ось такі відтінки. Не знаю, мені так подобається, що я просто не знаю. Вони такі ніби не яскраві, не кислотні такі, а такі дійсно традиційно спокійні відтінки іменно до тої вишиванки, бо якщо взяти, наприклад, на цю вишиванку дуже яскраві відтінки, мені здається, що воно буде таке, знаєте, як дуже-дуже яскраве і дуже таке пьостре буде, за 3 кілометри його видно. От. Десь я ще маю карту свою кольорів, але де вона є, я не знаю. Так оглядаюся, ні, не бачу її біля себе. Там ще є рожеві відтінки. Мається на увазі, що є багато кольорів, там, здається, рожевий, жовтенький, оранжевий. Там просто по одному моточку потрібно. І якраз ті по одному моточку в мене в тій карті кольорів, бо я з тою картою кольорів їздила купляти ось ниточки. От. Так, сорочка мальованка, скажімо так. Що ж там таке мальованка? Розказую. Намалювала узір на тканині, перебили, на папері, перебила на тканину. Хто дуже гарний художник, може зразу малювати по тканині. І вишиваємо. В мене взір, типу як, я собі відкрила на телефоні ту фотографію, я її гарненько збільшила і на комп'ютері збільшила, ну, типу, загрузила собі, щоб я знала точно сам відтінки чи якісь окремі елементи. І що ж в мене вийшло? Шуршу, бо інакше, вибачте, дівчата, не можу, а вийшла в мене ось така штука. Дивлюся на неї, ну така смішна, страшна якась, ну, я хотіла якось ці листочки так більш гармонічно намалювати, але іменно в вишиванці, так як вона, типу, йде така, типу, етно-сорочка, то все ж таки там, чим, як мене, я ходила на майстер-клас по тих колодочках спеціально, щоб навчитися їх вишивати правильно, тільки іменно з цієї сорочки. І мені Аня сказала, що якщо там щось кривенько вийде, це нічого страшного, тому що ніхто ніколи раніше не малював ідеально і ніколи навіть деколи, типу, якби дзеркальна сторона, воно могло відрізнятися, і це все було нормально, і тому зараз мається на увазі не вишити куди-будь, а просто якщо, наприклад, там листочок трошки не ідеальний, в тому нема нічого страшного. От. І я намалювала ось так цю схему, <laughs> можна сказати. От, і перебила її на вже викроєну сорочку. І тут повернуся до того, типу, чому вже сорочка була шита з виточками. Ой, тому що ось вона, будь ласка, перед вами, перед тої сорочки. Я її відмалювала. Тут у нас буде йти кружево, і тут буде йти кружево, так попід край. Ми домовлялися, що це є 10 см взору. І он дивіться, бачите? Якби оце все діло я залишила, ну просто мені розкроїли без виточок, і я вишила, а тоді я зробила цю виточку, ну листочки, ну квітка би точно втікла. Тут половину теж би квітки не було, тут би квітки не було. Ну, мається на увазі, воно би не було нормально. Типу, скроєне, типу, малюнок би втратив свій малюнок, отак, в двох словах. І зараз я приступаю вже до цієї роботи. Потихеньку-потихеньку буду щось вишивати і надіюся, в наступному звіті, який не забариться, вам покажу, що я ж тут вишивала. Сьогодні у нас 19 число, 19 травня. Приступаємо до цієї роботи. Малювала, я пару днів тому вже намалювала. О, щось тут бракує. Напевно, щось вже знайшла. Та, тут бракує пелюсточки, <laughs> здається. Якщо я не помиляюсь, одної пелюсточки тут бракує, бо дивлюся, щось тут бракує. От. І я намалювала її вже пару днів тому, не пам'ятаю по числах точно. Приміряла до себе 45 сантиметрів, а потім думаю, ну так ж Наталя, здається, чуть-чуть нижча від мене. І думаю, чи не буде їй вона ж їй задовга. І з'ясувалося, кажу, Наталечка, будь ласка, мені тут переміряйте. Вона сказала, 45 сантиметрів буде добре, то мені вже не прийшлося перемальовувати той малюнок, бо той малюнок намальований, трішки розмальований, в мене тут купа олівців Максима позабирала, так що приступаю я до цієї роботи. Не знаю, вона мені вже подобається, як вже вишиється, то взагалі буде красота. Тому приступаю. Знаєте, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Отак в мене зараз такий стан. Я люблю, щоб було все красиво, акуратно, гарно, тому почнемо. Добренько. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що подивилися моє відео. Всім гарного дня і всім па-па!